Буча, парк Роял, житловий комплекс, в якому ми працюємо абсолютно без комісії. В цьому відео ми вам покажемо, як зараз виглядає комплекс, що планується будуватись. Ну і найголовніше, як ви можете, маючи на руках до 200 тисяч гривень, придбати собі квартиру.
Тут квартири стартують від 38 тисяч гривень за квадратний метр. Можна придбати в єОселю, є відновлення, житлові ваучери за готівку і в розтермінування, внутрішнє розтермінування від забудовника.
Ідемо покажемо вам, як виглядає комплекс. Зараз ми знаходимося на зупинці біля житлового комплексу.
Буде безкоштовний автобус від забудовника, який їде на метро Академмістечко.
Автобус буде безкоштовний для жителів комплексу Парк Роял. Поруч буде будуватись епіцентр, найбільший епіцентр в Україні. Зараз це є вже в планах, є в проєкті. І хто шукає однокімнатну невелику квартиру в передмісті Києва під оренду, я вважаю, що попит тут буде високий, адже торгівельний центр Новус буде найбільший епіцентр в Україні, багато робочих місць. Цим людям треба буде десь жити, тому ваша квартира однозначно буде здаватись в оренду. Позаду нас будується Новус, одразу перед будинком, який через тиждень вводиться в експлуатацію. Тут майже всі квартири розпродані в цьому будинку. Там будується вже торгівельний центр, за ним протестантська церква. Ну і будинок, який буде повністю газифіковано, квартири будуть з газом. Комплекс, точніше будинок, де я собі теж обрала квартиру. Ідемо всередину, будемо показувати вам територію.
Площа комплексу 25 гектарів і на території комплексу заплановано 23 будинки. Поверховість будинків від 7 до 16 поверхів. Три типи паркінгу і школа та дитячий садочок, які розраховані на 600 дітей. В комплексі доступно більше 50 типів планувань. Є однокімнатні квартири, студії, двокімнатні, трикімнатні квартири і оці унікальні квартири з панорамою. Деякі будинки у нас на електриці, а деякі будинки будуть газифіковані. Абсолютно весь перший поверх – це у нас комерційні приміщення. Формат ЖК міста в місті. Вам взагалі не потрібно добиратись нікуди. Можете жити тут, працювати тут. Буде абсолютно все, що потрібно для комфортного життя.
Зараз йдемо на огляд однокімнатної квартири, яка знаходиться вже в збудованому першому будинку. Ми з вами знаходимося в третьому під'їзді і будемо дивитись стандартне планування однокімнатної квартири, які тут ще є. Вартість за квадратний метр в районі 49 тисяч гривень, оскільки будинок вже зданий.
Однокімнатна квартира. Ідемо зараз, буду все показувати. Значить, ванни в кожній квартирі, в кожному будинку тут по 5 квадратних метрів. У вас буде простора ванна, куди стане як повноцінна ванна, так і душ, пральна машина, сушильна машина. Абсолютно все. Концепт великої ванни мені завжди подобався. Ідемо зараз покажу, тут у нас буде зона кухні. В цьому будинку, в цій квартирі зроблені виводи під електроопалення, під електричний котел. В цьому будинку у нас власна котельня і у вас буде власне опалення. Ідемо покажу вам вигляд з вікна в цьому будинку на цій квартирі. Тут є така перестінка, яку можна легко демонтувати, але я особисто вирішила зробити тут гардеробну кімнату, тому що у мене в квартирі лише одне вікно. Значить, вигляд з вікна. Подивіться. Вигляд з вікна буде тут на торгову площу, вигляд з вікна буде на будівництво. Тут у нас торгівельний центр і у нас буде церква і будинок навпроти, там, де знаходиться моя квартирка. Ми обрали для показу на YouTube канал квартиру на другому поверсі, для того, щоб зручно було відзняти, куди у вас буде вигляд. Ідемо покажу тепер спальню. Як на мене, спальня компактна, правильне планування, де легко можна розмістити абсолютно все, що необхідно для життя. Ідемо, буду показувати вам спальню. Ось така у нас спальна кімната. Знову ж таки, моя особиста думка була прорізати тут вихід і зробити там гардеробну, але хто як хоче. Мені дуже подобається, що тут панорамні вікна і ось ці батареї, тому що не буде холодно. Хто колись жив з панорамою, знають, як буває в квартирі холодно. Але тут такого не буде. Квартира здається саме в такому вигляді. Зроблена лазерна стяжка і зроблена гідроізоляція в ванній кімнаті в кожній квартирі. Вам взагалі віриться, що ви зранку спускаєтесь зі своєї квартири в таке лобі? Що у нас є в лобі, йдемо покажу. У нас окремо тут відкрита є колясочна, для того, щоб не було захламленого під'їзду, як це часто буває, коли починають залишати свої самокати, велосипеди на першому поверсі. Тут такого не буде. Є ще гостьовий санвузол, але він закритий, так? Є гостьовий санвузол. Подивіться, який стильний дизайн.
Ідемо покажу ліфт, і він їде одразу в укриття. Укриття теж покажемо. Ліфти зараз обшиті, щоб нічого не пошкодилось, поки ваші будівельники будуть робити ремонт. Як тільки ремонти завершаться, оцю обшивку знімуть.
Такого укриття ви ще не бачили. І ми, якщо чесно, теж, хоча у нас великий досвід роботи в нерухомості, але саме такий формат укриття ми бачимо вперше в житлових комплексах де вартість квадратного метра до 40 тисяч гривень, стартує від 38. Ідемо, я вам покажу, я впевнена, що ви теж зараз залишитесь в шоці. До речі, в укриття їде ліфт, ліфт спускається одразу в укриття. Зараз просто ліфти не працюють, то ми з вами будемо заходити пішки. Окрема кімната в укритті насосна. І ось тут починається, коли ми заходимо, самий шок, тому що укриття під всім будинком. Укриття зроблено так, що навіть якщо щось станеться з будинком, укриття залишиться цілим.
Укриття будуть обладнані окремо для людей з дітками, окремо для людей з тваринками і окремі кімнати для людей без діток і без тваринок. В укритті резервуари для технічної води, в укритті також є медичний пункт. Ми йдемо, і це все ще укриття. Укриття розраховано абсолютно на всіх мешканців цього будинку. Я думаю, що і їх гості теж влізуть. Тут не буде такого, що комусь не вистачить місця. Дуже комфортно, дуже класно обладнане.
Ось так виглядає проект комплексу. Звідси ми з вами починали зйомку. Ось тут розташована зупинка транспорту, яку ми показували на відео. Бачите, зовсім близько. Ви вийшли зі свого житлового комплексу і одразу можете сісти на автобус, безкоштовний автобус від житлового комплексу, який провезе вас одразу до метро. Тут у нас паркувальна зона, зона паркінгу знаходиться навколо будинку. Тут Новус, який я показувала вам на відео, який зараз будується. Тут торгівельний центр, церква і торгова площа. Це той самий будинок, який вже збудовано, який ми вам показували. Робили тут огляд однокімнатної квартири. Це той будинок, де у мене квартира, який повністю газифікований. Що ще розташовано в комплексі? Що ще ви маєте знати про цю територію?
На території комплексу буде обладнана школа і садочок на 600 учнів, будуть знаходитись в цій зоні, також паркова рекреаційна зона і вихід в ліс. В цій частині комплексу буде приватний дитячий садочок, в цій частині комплексу також планується дитячий садочок. Окрім цього, буде великий спа-центр.
Найменша площа квартири студії, яка є в житловому комплексі, це 32,9 квадратних метрів. Як бачите, дуже комфортне, зручне планування. Ванна кімната в кожній квартирі по 5 квадратних метрів, що мене дуже сильно здивувало, адже це доволі така простора ванна кімната для такої студії. Квартира-студія ідеально підійде для одного працюючого або для однієї працюючої. Одному буде дуже комфортно в ній проживати. Мої найулюбленіші планування однокімнатних квартир – це однокімнатна квартира бокова, це всі бокові квартири в будинку з газом.
Виходять вікна на дві сторони квартири. Є як лоджія в квартирі, так і з кухні є вихід. Ми її називаємо комора, <laughs> комірка. З кухні є вихід у власну комору. Цих квартир небагато. Якщо вам сподобались, пишіть, тому що я особисто закохалась в це планування. Доволі нестандартно для повноцінної однокімнатної квартири. Площа таких квартир починається від 42,6 квадратних метрів.
Ідеальна двокімнатна квартира з панорамним вікном. Ми це панорамне вікно показували в відео. Таке велике, заокруглене панорамне вікно. Мінімальна площа квартири, яка з заокругленим вікном, з панорамою, 54,6 квадратних метрів. Повноцінна двокімнатна квартира. І мої найулюбленіші планування двокімнатних квартир – це двосторонні квартири. Площа такої квартири 75,6 квадратних метрів. В таких квартирах багато приватності, тому що у вас кімнати, спальні кімнати не суміжні по одній стінці. В таких квартирах передбачено два санвузли. Нагадую, що в санвузлах вже зроблена гідроізоляція, зекономить вам кошти на ремонті. Звісно, що для великої родини передбачені великі трикімнатні квартири, площа 98,7 квадратних метрів. В таких плануваннях виділена окремо майстер-спальня з власним санвузлом і окремо ще додатковий санвузол, дві кімнати і величезна кухня-вітальня. Вікна в такій квартирі розташовані на три сторони.
Тут ви можете придбати квартири в розтермінування до одного року в гривні без прив'язки до курсу долара. На 2 роки розтермінування в доларах з прив'язкою до курсу долара. А що ж буде в єОселю? В єОселю з компенсацією для внутрішньо переміщених осіб вам треба мати на руках в районі 200 тисяч гривень для того, щоб придбати однокімнатну квартиру. Найдешевше з компенсацією для внутрішньо переміщених осіб обійдеться в 190 тисяч гривень своїх витрат. Щомісяця перший рік ви будете платити 3300 або 3600 гривень в місяць за свою квартиру. Кредит єоселя дається максимальний термін на 20 років. З другого року платежі будуть в районі 10 тисяч гривень щомісяця і кожного року будуть йти на зменшення. Звичайна єоселя вам обійдеться 460 тисяч гривень власних витрат на старті. Ну і щомісяця ви будете платити протягом 20 років від 14 тисяч гривень в місяць, і на зменшення будуть йти платежі кожного року, якщо ви оберете класичну схему погашення. Тут можна придбати квартиру за житловий ваучер, можна придбати квартиру по програмі «Є відновлення» і в інші безготівкові форми оплати. Ми працюємо по цьому комплексу без комісії для покупця, тому записуйтесь на перегляд, і наша команда з задоволенням вам проведе екскурсію, прорахує під вас вашу квартиру всі витрати по тій програмі, якою ви захочете скористатись. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі в нових відео!